Олічка, ти ще такого не смакувала і не пробувала ну ніколи, повір мені. 5 видів вершків від торгової марки «Гранулка». Оля Крамаш сьогодні куштує.
Let's go!
Let's go. Так, Оля, твоя допомога тут просто необхідна. Оцінюємо за 10-бальною шкалою і на смак. Поїхали?
Чим зможу, допоможе.
Так, Олічка, 10-бальна шкала, смак, аромат, пінка.
Ну, солоденьке, мені дуже подобається.
Це в нас молоко 3, жирність має 11%.
Ну, слухай, подивися, ну як справжнє молоко. Один-один навіть взагалі не відрізниш. Так само я дуже люблю, коли кава з пінкою. Подивись, скільки пінки.
Так.
Дуже смачний аромат, до речі.
І солоденьке, це найсолодші.
Солоденьке, да. Ну, цей прямо, я не знаю, ну 10 з 10.
Тоді наступний.
Навіть 12 з 10, я не знаю. Напевне, більше мене тут нічого так не здивує.
У Гранулка, ви ж знаєте, куди звертатися. В нас є дуже багато продукції для вендингових апаратів. Переходимо до наступного.
Да, давай спробуємо.